Глава шість. Про невладні пристрасті. Як тільки людина чогось невладно забажає, зразу ж стає їй неспокійно на серці. Гордий і захланий ніколи не, не має спокою. Вбогий і покірливий в дусі заживає глибокого миру. Людина, яка ще не завмерла для себе геть чисто, хутко попадає у спокусу і навіть у дрібних марницях дається перемоги. Недоумний і такий, що певною мірою ще тілесний та схильний до змисловости, нелегко зможе остаточно відірватися від земних побажань. І тому він не раз сумно почуває себе, коли від них відвертається, та й будь-чого сердиться, коли йому спротивляється. А коли досягне того, чого бажає, зараз непокоїть його недобра совість, тому що дав волю своїй пристрасті, а вона ніяк не веде до того спокою, якого він шукав. Так то правдивий спокій добувається тим, що ведеться боротьбу з пристрастями, а не з тим, що їм догоджається. Тому нема спокою в серці змисловатого чоловіка, ані в того, хто віддався світовим справам, а тільки в душі того, хто ревний і духовний.